Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Давно мене не було, давайте потихеньку розчехлятися. Френсіс Нганну приступив до сумісних тренувань з Залізним Майком. Він виклав декілька світлин у соцмережі. І фотки, скажу я вам, хлопці, мені здається, просто топові, дуже атмосферні. Як бачимо, Нганну тренується до головного бою у своєму житті дуже наполегливо. Цікаво, як там циган Ф'юрі, сподіваюся, він і надалі буде недооцінювати Нганну. Також він каже, що засумонити Майка в його табір – це найкраще його рішення. Запросити Майка Тайсона у мій тренувальний табір – це одне з найкращих моїх рішень, яке я міг прийняти для підготовки до бою з Ф'юрі. Майк мій кумир, його досвід та боксерський ай к'ю зіграють важливу роль, і я відшліфую свої навики під його наглядом і виграю цей бій, додав Нганну.
Mission on the page.
І до речі, хлопці, можливо, Майк навіть буде в куті Нганну. Ну а ми йдемо далі. Корі Сендхейген дав коментар після перемоги над Фонтом. В останній час у мене було багато проблем з ліктем, також в першому раунді я розірвав собі тріцепс. Я розумію, чому ви букали, в бою було багато боротьби. Мені прийшлося вести бій таким чином. Пробачте, додав Сендхейген. А я ще перед боєм казав, боротьби тут не буде, ковдру з собою ніхто приносити не буде, а тут такий прикол. Тепер зрозуміло, чому Корі підключав боротьбу. Ну а ДАна Уайт просто вийшов з залу після закінчення четвертого раунду. Кажуть, що на арені стояв просто неймовірний свист. В любому випадку не варто було йому виходити, максимальна неповага до бійців. І це вже не перший раз Дана Білий виходить із залу до закінчення бою. А Чендлер тим часом заспокоює всіх, а також самого себе, що його бій з Конором відбудеться. Бій буде, мужики, я даю вам сто відсотків, всі задають багато питань, але відповідей вони не отримують, тому починають придумовувати свої варіанти. Я не знаю, коли саме буде цей бій, але я нокаутую його в перших двох раундах, додав Чендлер. Чендлер, ти там тримайся, Конор зараз активно захищає пояс твіттерного чемпіона. Відколи почалися ці бі ем еф бої, Конор забув ім'я Чендлера.
Mission on the page.
Ну і сподіваюся, Чендлер не буде чекати Конора два роки. Якщо Конор проведе бій з кимось іншим, сподіваюся, Чендлер також з кимось проведе бій. Ну а сам Конор накинувся на Діаза в Твіттері після його поразки Полу. То дідька все це, маленька, як справи? Я все бачив, рухи, ухиляння, фінти, все це читалося і це більше не працює. Ти міг стати чемпіоном ю еф сі в напівсередній, але ти все профукав. Я подам твою печінку на бутерброді в трилогії, навіть не буду бити тебе по обличчю. Твій виступ був жахливим, Пол просто туповатий, він мішок з сміттям, рухи назад були такі, начебто я дивився бій в перемотці. Боже, це був абсолютний сором, додав Конор.
Mission on the page.
Цікаво, це Конор так намагається витягнути Діаза на бій, чи що його так розірвало? Щось мені здається, що Діазу абсолютно фіолетово, що там думає і пише Конор. Також він заявив, що це ю еф сі не хоче його бою з Чендлером, цитую його слова. Якщо промоушену це цікаво, я це зроблю, ніяких проблем, але мені здається, ю еф сі більше не хоче, аби я бився з Чендлером. Є багато інших соковитих суперників, додав Конор. Цікаво, Конор майстер залізати в голову, і я вже починаю думати, що це можливо, після того, як Діаз заявив, що хоче повернутися в ю еф сі, а також Гейджі, який не проти покласти титул бі ем еф на стіл. Ми очікуємо на більш детальну інформацію. Ну а Джейк Пол, як і казав, кинув Діазу виклик в ем ем а. Я хочу повернути його в ем ем а, десять лямів і бій в пе еф ел, ось моя пропозиція. Я виграв один раз, тепер у тебе є шанс виграти на своїй території.
Ну а Діас дав згоду, лише один момент, який я не зрозумів. Діас хоче просувати бій разом із своєю промоутерською організацією Real Fight, а Джейк хоче битися в Пе Еф Ел. Але умовно вони дійшли згоди. Діас сказав, що поб'ється будь з ким, йому не чхати. Ну а Дастін Пор'є висловив бажання піднятися в напівсередню. Ну окей, я піднімуся, написав він у соцмережах. Щось мені здається, що це нічого йому не дасть, можливо, буде навіть гірше, краще було вирішувати питання в легкому дивізіоні.
Missing on the beat.
А Рахмонов відразу взяв на приціл Дастіна і написав у Твіттері «Давай». Ну і все по стандарту, перший хоче бою з другим, другий з третім, третій з першим. Відтак Холланд має бажання провести бій з Шавкатом, цитую його слова.
Play this record as frequently as possible.
Є хлопець, не пам'ятаю, як його звати, цей хлоп звір, ще один непереможний чувак. Я з радістю зроблю крок вперед і вийду проти нього. Мені просто потрібен мій стандартний кешбек і вантажівка з тако, додав Холланд. Ну що, у Шавката якраз Гастелум злетів, але я не знаю, чи Холланд захоче виходити шістнадцятого вересня, адже у нього зовсім недавно був бій, тому навряд чи він через місяць захоче битися. Але знову ж таки, він каже, йому головне давайте гроші, тому подивимось. Тренер Махачева Хав'єр Мендес прокоментував виступ Гейджі. Це просто неймовірно, я був вражений тим, що його тренер все бачив і намагався змусити битися його певним чином. Порада заключалася в тому, що якщо ти будеш правильно держати руки, контролювати дистанцію, ти рано чи пізно виграєш. І в нього це вийшло, він вніс деякі зміни, які були необхідні, додав Мендес. Так, якщо Гейджі вийде таким дисциплінованим проти Махачева, без емоцій, з добрим планом на бій, можливо, щось і вдасться. Але, на жаль, там скоріше за все бій буде не в стійці, тому не знаю, будемо вболівати. Даніель Корм'є вважає, що Фергюсону потрібно завершувати.
Missing on the beat.
Він програв шість боїв поспіль. Хоча у нього ще є багато сил, аби боротися, його тіло не робить того, що хоче його розум. Тому йому потрібно сказати ю еф сі, я хочу битися, але рівень суперників повинен знизитися. Так що я із тих, хто вважає, що йому час думати про відставку, додав Корм'є. Мені здається, це ще Корм'є м'яко висловився. Звичайно, ніхто не хоче викликати на себе гнів Фергюсона, та й який рівень повинен знизитися, Бобі Грін не є топом. Чи Корм'є хоче, аби Фергюсон зустрічав чуваків із претендентської серії Дани Уайта? Також, як інформують джерела близькі до ю еф сі, скоро має бути анонс бою Царукян-Даріуш. І це зрозуміло, у Даріуша не так багато варіантів, у Царукяна також, тому це самий логічний варіант із усіх, які лише можуть бути.
Missing on the beat.
Для Царукяна це шанс влізти в титульну гонку, ну а Даріуш тепер повинен виходити із френдзони ю еф сі, і Царукяном це не закінчиться, я думаю, навіть якщо він переможе. Скоріше за все ми побачимо, як будуть зводити переможців Фізієв Гамрот та Даріуш Царукян, а також навпаки. Ну і Олівейра розповів, чому намагався відтягнути бій з Махачевим. Я просто навчився грати в цю гру. Я знав, що ю еф сі планує провести івент в Бразилії в листопаді, тому я намагався перенести цей бій на листопад. Я грався з ними, але нічого не вийшло. Так що тепер ми будемо битися в жовтні, додав Чарлі. Походу, Олівейра знав, що ніхто окрім нього не буде готовий вийти в жовтні проти Іслама, і вирішив трішки погратися з ю еф сі, але, на жаль, він не Конор, тому і маємо такий результат гри. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.